Вітаю вас! Е, ні, не закриваю я ні отвори на сушилки і вам не раджу, нікому не раджу. Е, колись я м, спробував, ну так вирішив, що якщо я закрию е, вентиляційні ці отвори, е, то тени не будуть всасувати холодне повітря і тим самим буде економія електроенергії. Ну і взяв і закрив е, цими бумажними стаканчиками, вони якраз так чотенько в акурат заходять, закривають отвори е, в цій сушилки. Там є два отвори, один на втягування повітря, а другий отвір на видування. Так от, що я вам скажу, пройшла отак ніч, е, пройшла ніч, і там, де отвір був закритий на видування, е, стаканчик весь був мокрий, ну, мокрий-мокрий. Тобто вологість пилку, вона повинна виходити. І цей стаканчик, він не давав виходити вологі. Тобто він був весь мокрющий, розкис повністю. По економії електроенергії я не знаю, бо на той момент у мене не було Wi-Fi розетки, на якій можна прослідкувати, смарт-розетки, по якій можна було про, е, зробити аналіз, скільки електроенергії е, сушилка потребляла за ніч. Але я вам скажу так, коли я вранці м, знімав ці стаканчики мокрі, ну, нижній, то пилок майже залишився, ну, майже сирим. Ну, як сирий? Він підсі-, підсох, звісно, але із-за того, що вологі не було куди видіватися, тобто активно волог, сушилка робила гарну свою справу, а вологі не було куди діватися, волога <laughs> майже там і залишалася. Тому мені не сподобався цей варіант, і я ото раз спробував і більше так не роблю. Можливо, можливо, треба було ще спробувати закрити верхній, той, що втягує повітря. Можливо, був би якийсь ефект. Але я тоді закрив два і, ну, коротше, мені не сподобалось. Дивіться, сушилку садочок робили, створювали люди з технічними знаннями, ну, освітою. Тому я думаю, що вони так придумали, що потрібно повітрю всасуватися, як то кажуть, і вологому повітрю видуватись, то воно так і повинно бути. Тому не бачу сенсу закривати. Ну, а ви самі спробуйте. Я не думаю, що там така прям економія електроенергії буде, якщо закрити ці вентиляційні отвори. А там пробуйте. До речі, у мене є Wi-Fi розетка, смарт-розетка, то я спробую в цьому сезоні засікти, скільки часу потребляє сама сушилка за період сушення.